Ветерани російсько-української війни Олександр Сороковий та Артем Ліфрідов за допомогою автовишки піднімаються до прапорів, що на Монументі Слави у Корпусному парку. 14 жовтня два стяги – Державний прапор України та прапор Організації українських націоналістів – змінили на нові. Роблять це, зокрема, через їхню зношеність.
Ми постійно до сьогоднішнього часу і сьогодні встановлюємо ці прапори за свій кошт, за головування в Раді Мамая, коли він був мером, були дуже великі, ну так би мовити, протистояння, щоб знімати ці прапори. Їх вночі зрізували, знімали.
Прапори на Монументі Слави почали встановлювати із 2014 року. Роблять це військові, волонтери та місцеві жителі. Олександр Сороковий робив це близько двох десятків разів. Цю традицію вони започаткували разом із братом Віталієм, який нині вважається безвісти зниклим.
З початку 2014 року, як почалася війна, це був символ нагадування нашим полтавцям про те, що йде війна, про загиблих наших хлопців. І вже така стала традиція, що ми взяли на себе відповідальність і міняємо ці прапори, доглядаємо за ними. Звісно, в мене є надія, що закінчиться війна, і їх знімемо і прапори, і знімемо сам пам'ятник. І ми з Артемом тримаємо стрій.
Добре, що пішли хоч якісь зміни в тому плані, що нам ніхто не перешкоджав це робити. Сьогодні така мені випала честь з Олександром Сороковим заміняти прапори. Знаєте, ну, прапори — це завжди є символом, ну, символом надії, символом того, що це земля наша, і символом про те, що йде війна, і нам треба гуртуватися, бути єдними в цьому питанні.
Стяги, що зносились через погодні умови, передають волонтерам.
Прапори, які хлопці зняли були з нашого пам'ятника, підписав мені Валерій Федорович Залужний, і ми його поміняли на дуже файні донати на дрони. Як в 2014 році ми поставили ці прапори на цьому пам'ятнику, це був як символ того, що наші прапори будуть майоріти над всім російським. Є в мене така мета – один комплект прапорів таки зберегти для історії.
Як розповіла Суспільному Вікторія Мірошніченко, раніше цей захід зазвичай влаштовували до Дня захисника України та козацького свята Покрови. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.